Для чого ми тут? Допомагаємо вам запустити власну справу або зрозуміти, чи це ваш шлях. Ми навчимо вас перевіряти ідеї, тестувати гіпотези, мислити підприємницьки, а також покажемо, як побудувати власну справу, яка має цінність і прибутковість. Як же ми навчаємо? Кожна лекція, кожен відеоурок та завдання – це не абстрактна теорія, це інструмент, який можна одразу застосовувати до свого проекту. Навчання та практика відбуваються на нашій платформі. Ваш особистий кабінет буде розміщений на платформі Startup Ukraine, і це не просто доступ до лекцій, це система навчання, точка росту та місце практики і фіксації вашого прогресу. Щодо формату навчання, то наша програма складається з 7 блоків, 23 лекцій, які відкриваються щопонеділка та щочетверга. Формати – це текст, відео з експертами, література та корисні шаблони. Також відмітка виконаних лекцій на платформі – це ваш прогрес. Основа нашої програми – це просте пояснення складних тем плюс максимум практики. До кожної лекції є завдання для застосування знань. А завдання, в свою чергу, це не контроль, це ваш простір для росту. Воркбук – це ваш зошит для практики. Його можна роздрукувати і працювати в ньому від руки, оскільки так легше фокусуватися і не тримати все в голові. Воркбук доступний на платформі до кожного тематичного блоку і залишається з вами після програми. Живі зустрічі з людьми, які вже пройшли цей шлях. Онлайн-сесії з експертами – це не повторення теорії, це робота з вашими питаннями. Як адаптувати знання до вашого проекту, де мій бізнес не дотягує, що покращити в проекті. І присутність на зустрічах обов'язкова, але якщо не виходить, не хвилюйтеся, буде запис. Головне – бути в процесі. Також на програмі є 5 завдань від експертів. Це бізнес-ідея, ціннісна пропозиція, бізнес-модель, фінансова модель та побудова MVP. Цього на Startup Challenge 23 експертами програми є Анна Петрова, засновниця Startup Ukraine, Ілля Новіков, засновник iNovicom «Трансформація бізнесу», консультант з питань управління та наш експерт з бізнес-моделювання, Сергій Корнелюк, консультант з місцевого економічного розвитку та розвитку організацій, наш експерт з побудови фінансової моделі, Наталя Петльована, засновниця та керівниця юридичного офісу Love and Care Office, та Анна Черненко, засновниця та лідерка маркетингової агенції Atypical.
Вона в нас експерт з ціннісної пропозиції. Також у навігаторі ви зможете побачити ще більше експертів, проте зараз я вам назвала тих, з якими у вас будуть безпосередній контакт на живих сесіях. Також в програмі передбачені групові сесії з менторкою. Це 3 групові менторські сесії, які допоможуть вам пропрацювати ваш емоційний стан, страхи, сумніви, внутрішні бар'єри, а також сформулювати цілі на навчання і відстежити прогрес. Протягом місяця ви також зможете ставити запитання, які виникають під час проходження програми, та не чекати відповіді до наступної зустрічі, а надсилати мені в чат, і я буду безпосередньо передавати їх менторці, і ви отримаєте дуже швидкий зворотній зв'язок. Якщо вас щось турбує, просто напишіть мені. Менторкою на програмі Startup Challenge 23 є Марина Ковальська, головна операційна директорка Єва.UA, підприємиця та засновниця освітнього онлайн-проекту Little People, та також, звичайно, що менторка з великим досвідом. А наступний вид зустрічей – це кейси з підприємцями. Під час двох живих зустрічей з підприємцями ви дізнаєтеся справжні історії запуску, провали, які стали точками зросту. Це підприємці, які вже пройшли цей шлях до власної справи, і вони щиро готові ділитися, тому що наше навчання – це про взаємну підтримку. А також це випускниці Startup Ukraine, які точно знають той шлях, яким зараз йдете ви. Спікерками на програмі Startup Challenge 23 є Діана Гриценяк, засновниця бренду Надра, та Аля Солоха, засновниця бренду Джекі. Також в програмі передбачені індивідуальні консультації з експертами програми. Для учасників тарифу «Стандарт» та «Про» є дві персональні консультації з експертами. Перша з експертом з бізнес-моделювання Ільйою Новіковим, щоб чітко структурувати свою ідею, та з експертом з фінансів Сергієм Корнелюком для того, щоб створити реалістичну та життєздатну фінансову модель. Також у цих пакетах передбачені індивідуальні консультації з Анною Петровою. Це чудова можливість отримати стратегічний зворотній зв'язок, також задати точні запитання та отримати на них відповідь для того, щоб підсилити саме там, де потребує цього ваш проект. Також ми впровадили практику, яка називається «Баді», тому що відсутність підтримки та середовища – це один з найбільших бар'єрів взагалі на старті. Тому зі своїм баді ви зможете ділитися інсайтами після лекцій, обговорювати виклики, обмінюватися книжками, відео та ресурсами та просто мати людину, яка в темі та пройшла той самий шлях, що й ви, або проходить його зараз. На тарифі ПРО передбачено 3 30-хвилинні консультації з ментором-практиком. Це простір для глибшого занурення у власні запити, обговорення ідей, прийняття рішень, Пошук фокусів для розвитку. Формат зустріч – це партнерська розмова, де важливі ж саме ваші цілі та ваш шлях. І ментор допомагає вам побачити нові перспективи, підтримується, ділить досвідом і допомагає рухатися далі впевнено. Якщо на старті ви обрали, наприклад, тариф стандарт і розумієте, що вам не вистачає підтримки, ви можете написати мені, і ми з вами оформимо перехід на вищий тариф, де, наприклад, ви вже зможете скористатися такою послугою, як індивідуальні консультації з ментором-підприємцем. Ментором на тарифі ПРО є Віктор Шраменко, засновник кавового бізнесу Fresh Black та випускник Startup Ukraine. Почавши кавовий бізнес з маленької вуличної кав'ярні, він перетворив його на новатора та лідера ринку. Також у програмі нашій передбачено дві обов'язкові відправні точки, які дозволяють вам перевірити життєздатність свого проекту та підготуватися до виходу на ринок. Перша з них – це краш-тест. Краш-тест він відбудеться після завершення другого тематичного блоку, і на цьому етапі ви зможете презентувати свою ідею та свій проект у поточному вигляді та отримати чесний конструктивний зворотній зв'язок від Анни Петрової. Мета краш-тесту – це виявити сильні та слабкі сторони концепції на ранньому етапі та встигнути скоригувати ідею перед тим, як переходити на наступний етап, тобто перед побудовою бізнес-моделі. Друга така відправна точка і завершальна – це фінальний пітчинг, тобто завершальний етап програми. Тут ви презентуватимете вже свої проекти запрошеним експертам та менторам. Це не просто демонстрація результатів, а можливість отримати практичні поради щодо покращення бізнес-моделі, визначення точок росту та подальших кроків на шляху до запуску чи масштабування. Також, що стосується чату та підтримки, то в нас є два головні канали в соціальних мережах в Телеграмі. Це канал, який таку має назву Startup Challenge 23. Він існує для важливих оголошень, та чат, який існує для запитань, підтримки та нетворкінгу. Що ви отримаєте в результаті, проходячи Startup Challenge? Перше, це сформуєте ідею, що має сенс для вас, і почнете її втілювати. Також ви зрозумієте, хто ваша цільова аудиторія і що їй насправді потрібно. Сформуєте бізнес-модель і підготуєтеся до запуску. Зберете також свою фінансову базову модель. Створите робочий бізнес-план, визначите стратегію запуску та чіткі кроки на старті. Головне, отримаєте підтримку спільноти і, як вишенька на торті, презентуєте свій проект на фінальному пітчингу перед експертами та менторами.
Для того, щоб це все отримати, від вас потрібно виконувати практичні завдання та приходити на живі зустрічі з експертами вже з підготовленими практичними завданнями, про які ми говорили раніше. Так ви отримаєте корисні поради та підтримку, що допоможуть вам рухатися вперед. Пам'ятайте, ваш результат залежить від вас. Чим більше ви діятимете, тим ближче ваша власна справа. Будьте відкриті до нового, не бійтеся помилятися, дійте, навіть якщо не все ідеально. Будьте активними на зустрічах, в чаті, на завданнях. Це не просто навчання, це ваш крок до власної справи. А якщо у вас виникають будь-які запитання, ви можете написати нам на нашу електронну адресу в Instagram або безпосередньо мені в телеграм-канал.